Всім хай-хай, з вами Альма. Сьогодні я хочу показати вам круті карти в Роблоксі, в яких ти точно зможеш провести час зі своїми друзями весело та кумедно. Також наголошую, що ігри тут будуть доволі непопулярні, тож відео обіцяє бути цікавим. Став лайк та підписуйся, щоб не пропустити виходу нових відео. Ну а я пропоную починати. Шукаєш, де знайти гарні та інформативні відео, в яких є корисні поради, що економлять час? Вітаю, ти знайшов автора таких відосів. Я Альма, знімаю відео в грі Roblox. Тут круті лайфхаки та цікавинки, з якими ти точно не занудьгуєш. Тож не зволікай, швиденько підписуйся. А також залітай в мій телеграм-канал. Там я публікую коди до різних ігор та розказую, яке відео публікую наступним. Приємного перегляду! Ну і перша гра, в яку ми з вами будемо грати, це Garten of Banban. Сподіваюся, я прочитала правильно. Якщо що, пишіть в коментарях, як було правильно, щоб я теж знала. І так, що потрібно робити в цій грі? Я сюди заходжу з друзями і, в принципі, вам також раджу, що краще з друзями і краще, що по дзвінку, щоб можна було розмовляти, тому що з іншими гравцями буде не так весело і прикольно, як з друзями. А також хочу наголосити, що в кожну гру, яку я вам сьогодні розкажу і покажу, можна грати вдвох, тому беріть свого друга і біжіть грати в ці ігри. Ну і що потрібно робити в цій грі? Вам потрібно просто, ну, взагалі це вважається як хорор, але, ну, я не вважаю, що це прям хорор. Е, вам потрібно тут розгадувати різні загадки, відкривати різні двері і виконувати, ну, не те щоб завдання, але просто проходити рівні. Тут за вами навіть курка буде гнатися, <laughs> далі в відео ви теж це побачите. Е, ось з друзями я вже е, прийшла, ну, відкрила одні двері, і тут вам потрібно зібрати шість яєць. Але це тільки початок гри, далі я, на жаль, не змогла пройти, тому що мене з'їла та сама курка, яка за, за мною буде ганятися. Що там далі, я не знаю, тому, ну, перевіряйте самі. І також пишіть в коментарях, що там далі, щоб я, ну, хоча б знала, навіть якщо туди далі не пройду. Ось, вам тут потрібно збирати шість, зібрати шість яєць. Далі, коли ви їх зберете, ви відкриєте там двері, знайдете молоток і молотком відіб'єте ось ці досточки, які у нас тут є. Їх тут всього дві. В принципі, це все не важко, тим більше, якщо ви граєте не перший раз, то вам це буде все дуже легко. Далі ви сядете на ось такий лавочку, ну не знаю, я не знаю, що це таке, ну, чесно. Але ви на ній поїдете на інший бік. Тут вам треба буде понажимати кнопки, якого кольору кожен монстрик. Перший е, так і залишаєте червоним, другий білий, третій зелений, четвертий, по-моєму, рожевий, п'ятий, е, а ні, четвертий зелений, п'ятий рожевий, шостий синій і оранжевий е, останній. <laughs> І ось ця сама курочка, ви бачите, вона зараз ось теж їде на цій самій лавочці. І вам тут треба стояти е, і нажимати на кнопку, щоб швидше звідси здриснути. У вас тоді буде ось така штучка відкриватися, ви маєте по ній пробігти. Е, у вас там такий буде типу лабіринтик по ній, ви по ній отак от зигзаг, зигзагом, да, е, біжите, е, і за вами біжить ця сама курка. І отут я дуже сильно завтикала, я не нажала на оцю кнопочку, яка була зліва, червона. Он, вона попереду. І е, саме тому я не змогла пробігти далі. І тому мене з'їла отак от курка. <laughs> Наступна гра, про яку я вам хочу розказати, мені здається, ось якраз ця гра трошечки популярніша, ніж попередня. Carry Me, кинь мене, наскільки я знаю, можливо, не так. Ну, в общем, що потрібно робити тут? Тут правила дуже-дуже прості. Ви з другом маєте проходити обі, де ви будете один синій, інший червоний. І, наприклад, якщо у вас синій паркур, а, а ви червоний, ви не зможете його пройти, тому що вам потрібен ваш друг. Тоді ваш друг вас піднімає так от на руки, як зараз показано на екрані, і ви проходите обі. Ну, в принципі, це дуже цікаво. Тут не тільки паркур, а ось так от можна з'їжджати. І саме прикольне це те, що тут можна кидати одне одного. Е, ви скажете, що в цьому прикольного? Ну, просто ви коли кидаєте, ви, особливо коли ви проходите цей паркур із ціллю посміятися, е, круто провести час, весело, то я вам кажу, це дуже смішно, і просто коли у вас гарний настрій і вас ще це смішить, то просто. Е, ось ми з подругою проходимо, і навіть на одному рівні, ось буде після цього, ми не могли його пройти, ну, хвилин п'ятнадцять. Там вже друг, блін, дивився, думає, господи, чого ви не можете його пройти? Е, ось, бачите, ми кидаємо, і ми тоді так просто насміялися, що, ну, гра дуже смішна, дуже кльова, я вам дуже раджу. Е, вона, ну, дійсно, от в цій грі, я думаю, більшість буде просто сміятися і веселитися зі своїми друзями. Ну, от бачите, як зараз е, ви дивитесь на екрані, у вас видно, як проходити ці обі. Е, і я пропоную вам трошечки подивитися е, під музичку, як ми це робили, і, можливо, ви теж посмієтеся.
Наступна гра, яку я вам хочу розказати, про яку я хочу розказати, це Draw and Switch. Да. Е, мені здається, більшість робили так і в житті, але що тут потрібно робити? Вам з другом даються якісь е, категорії. <clears throat> У мене тут було три категорії. Е, ну і, в принципі, взагалі теж дається, наскільки я знаю, три. Ви обираєте будь-яку з цих категорій. Я от обрала боулінг. І тут ви малюєте по цій категорії малюнок, але все не так легко. Ви в парі зі своїм другом. І друг малює теж по своїй категорії якийсь малюнок. А потім ви обмінюєтеся і домальовуєте малюнок друга. Обмінюєтеся ви так два чи три рази, наскільки я знаю. Ну, я просто не прям рахувала, але наскільки я от підмітила, так би мовити, то начебто два-три рази. Ось, а в моєї подруги був, була тема «Ліс горить». Горить ліс, ну, коротше, палаючий ліс, так от. Ну, дивіться, теми тут доволі такі є і легкі, а є і не дуже. Але в чому суть цієї гри? Чому е, це смішно? Тому що ви малюєте, е, ну, ми з подругою явно не художники, я думаю, це видно. <laughs> Е, тому я і для мене це і смішно, тому що ви не вмієте малювати, а тут ще й малювати на екрані. Звісно, якщо ви з подругою дуже класно малюєте, то вам, думаю, ця гра точно має зайти. Спробуйте, побіжіть, попробуйте. Думаю, вам зайде. Ось ми з подругою малюємо. Я вже просто не знала, що тут домалювати, тому вирішила намалювати ось такі типу диму, полосочки, я не знаю, рисочки. В общем. А тут, коли ви вже домальовуєте, ви можете побігти до ось таких сходинок, і тут у вас є ось такі е, мольберти, скільки це я знаю, так називається? Е, ось. І у вас тут є е, лайки, скільки лайків поставили вашим або іншим людям, малюнкам. Е, ось в когось двадцять один, в когось п'ятдесят дев'ять. Е, ну, люди самі вирішують, який малюнок вам, ну, їм подобається. Ну, нам з подругою поставили доволі таки багато, хоча ми не художники. Ну, тут я трошечки вирішила показати, як я бігаю і не зрозуміло, чим займаюсь. Що ж, у вас такі смішні та цікаві ігри, ви можете пограти з друзями. Ну і посилання на карти я, як завжди, залишу в описі під відео. Ставте лайк і залишайте коментар, і чекайте другу частину. Всім дякую за перегляд і па-па!